Вітаю вас на моєму каналі Просто смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А зараз рецепт для тих, хто любить солений крекер. Просіваємо триста грамів борошна в миску, даємо пів чайної солі, пів чайної розпушувача, тридцять грамів кунжуту. Тепер сухі інгредієнти добре перемішуємо між собою і лиємо сто сорок мілілітрів води і сімдесят мілілітрів олії звичайної. І замішуємо тісто. Тісто можна мішати ложкою, ось так як я, а потім вже домішувала я на столі. Виходить м'яке тісто, яке не липне ні до рук, ні до стола. Кладу в пакет целофановий на півгодини для відпочинку. Потім беруся його розтачувати і виробляти печеньки. Тісто розтачуємо дуже тоненько. І от за допомогою фігурного ножа вирізаємо печиво. Ось таке печиво виходить вирізане. І складаю його на бритванку, а тоді проколюю кожне печиво виделкою. І кладу пектися при ста вісімдесяти градусів хвилин десять. Ось скільки вийшло печива з тієї кількості тіста. Зараз подивимося, яке воно всередині. Це вже остило печиво і хочу його попробувати. Його можна пекти і без кунжуту. Ось яке воно всередині. Якщо хтось любить солене печиво, то печіть, смакуйте на здоров'я. Дякую за перегляд. До зустрічі!